І знову скандал навколо ще одного сільськогосподарського підприємства на Черкащині. На цей раз також мотивом являється привласнення чужого майна. Методи незмінні – рейдерські схеми, погрози та залякування. Це трапилось із засновником сільськогосподарського підприємства у селі Нечаєве, що у Шполянському районі, Миколою Васильовичем Молочком. Ще у далекому двотисячному році Микола Васильович прийшов тоді ще на колективне сільськогосподарське підприємство, аби його реформувати та витягнути з боргової ями, взявши на себе зобов'язання перед кредиторами та зберігши майновий комплекс і людські майнові паї. Поступово підприємство почало вилазити з боргів, розвиватись та ставати на ноги. Маючи статус потенційно успішного підприємства, на нього почали звертати увагу люди, джерелом існування яких є інтегрування, а далі поступове привласнення подібного бізнесу.
Десь якийсь час знайшлися люди в особі Моїсеєва Олександра Миколаївича, який запропонував, давай ми, так сказати, тут будуємо завод по виготовленню пілет, то нам не вистачає сировини, соломи в частності, то давай ми війдемо як засновниками, засновником я увійду і будемо працювати на тих умовах, що ну, я як засновник буду щось трошки допомагати господарству, а будемо за це забирати сировину. Ну, на таких умовах ми домовилися, і я, так сказати, зібравши людей, селян, ну, власників земельних паїв, розказав їм цю ситуацію, і було передано їм, йому на той час двадцять дев'ять і шість процентів. Лише через рік почались до мене так, ну, такі люди, які почали зо мною із силових структур на той час, які зо мною конкретно стали говорити і говорити, що підожди, ну що ж тих двадцять дев'ять, давай хоча б, щоб шістдесят там з лишнім процентів було. Ну, зразу були це розмови, так сказати, толерантні, але потім уже при тій владі, при Віктору Федоровичу, я зрозумів, що шутки з ними не дуже хороші, і я був змушений їм відписати решту до шістдесяти чотирьох з половиною процентів. Намірювалися оформити великий кредит, близько двадцяти мільйонів. Я відмовився це під, ставити підпис під цим кредитом, тому що я знав, що взявши кредит, господарство просто-напросто перейде у, з усім у другу структуру, хоча поза очима, ну це таке не факт, вони стримили, говорили, що із Нечаєва ми зробимо хутір. І це мене теж насторожило в якійсь мірі. І от двадцять другого червня шістнадцятого року до мене доходить інформація, що я вже не директор, Хоча ні зборів, нічого не було.
В результаті, після того, як пана Молочка скинули з посади директора, на нього сфабрикували кримінальну справу, нібито за фактом шахрайства. Проте з часом справу закрили через відсутність складу злочину. Від постійного психологічного тиску на себе та на свою родину Микола Васильович був змушений підписати протоколи з опонентами, згідно якого Молочко вимушено відступає від своєї частки, а Моїсеєв та його поплічники мають виплатити йому дивіденди за п'ятнадцятий та шістнадцятий рік. Однак кошти за дивіденди Молочко до сих пір так і не отримав. За інформацією наших джерел, Моїсеєв Олександр Миколайович тісно пов'язаний з колишніми впливовими регіоналами та посадовими особами різних силових структур. Окрім цього, пан Моїсеєв являється власником декількох сільськогосподарських підприємств у Шполянському районі. В свою чергу, ці підприємства входять у структуру інших компаній аграрного бізнесу. Очевидно, що Олександр Миколайович зацікавлений у розширенні свого аграрного бізнесу саме на Шполянщині. Наразі інтереси Моїсеєва на підприємстві представляє місцевий царьок, який мешкає у Шполі, Стержевський Олександр Володимирович. У зв'язку зі зміною керівництва на підприємстві та орендних умов на паї, власники земельних ділянок планують, а деякі вже розпочали процедуру дострокового розірвання умови про оренду землі, адже нові власники не всіляють віри.
Чи задоволені ви своїми орендарями?
Що дали по десять тисяч нам та й все.
Да, а от з приводу колишнього от керівника е, Молочка, пана Молочка, що ви можете сказати?
Я не должна обідитися. Я на його не обіжаюся.
Договор, от тоді ти забереш землю. Посему сьогоднішній, от, е, сьогоднішній приїзд, приїхали, подивилися, п'янки, гулянки, чоловік, опять же, ні юриста немає, нікого немає, як забирати цю землю. Тому що я не довіряю їм. Ще коли Микола Васильович Волочко керував тут, писали заяву, всі вместе, теща, жінка, я був, сказали, що Микола Васильович, ви працюєте тут, земля у вас. Тільки ви уходите, ми забираємо землю. Так, так.
Я працювала разом з ним, ну, керівник, хороша людина, совісний, роботящий. Ну, ну що я можу про нього сказати? Скільки я років працювала і ну, нормальна людина. Ну що, а що, що сталося, я, я не, не можу сказати, що, що сталося, що, що вийшло. А землю ми забрали, пішли собі, забрали землю, бо забрали та й все.
Угу. Зрозуміло.
Да, забрали собі землю та й пішли. Була земля, як Микола Васильович робив, то була земля, а потім він пішов. Ми землю забрали собі та й працюємо.
Угу.
Отак.
А як багато так е, ще от людей забрало землю, ви не в курсі?
Ну, людей багато забрало землю, позабирали землю. Позабирали, і ще забиратимуть.
М. А тобто вони не довіряють, так, от новим керівникам чи?
Ну, я знаю, як там воно чи не довіряло, чи довірялось, ну люди землю заберуть, та й все. І ще забиратимуть.
Окрім свого бізнесу, Микола Васильович Молочко активно брав участь у житті Нечаєвого, на відміну від нових власників з Києва, яким чхати на село та селян. Про це кажуть його справи. Тодішній голова сільради за часів директорства пана Молочка розповів про зміни у селі.
Да, допомагав він селу. Е, я вам скажу таке, освітлення вуличне в селі допомагав проводити. Центральну вулицю, ось, ну не всю, але Половину центральної вулиці за кошти господарства було проведено. Е, школа Нечаївська. Ну, на тисяч сімдесят він допоміг вікна, двері, і в спортзал, і в цен- на центральний вход, і вікна в класи допомагав е, вставляти. ФАП. Перенесли ФАП. У нас тут був ФАП, як, приміщення воно не аварійне, але дуже холодне. Його не можна було ніколи ні отопити, нічого. Ми перенесли його в будинок е, контори. Зробили за рахунок товариства, майже за рахунок товариства, більша половина товариства да- надало кошти, трохи сільська рада, зробили ремонт. Також він купив на тисяч тридцять туди мебель, нову мебель поставили. Е, ну, я знаю, по благоустрою села допомагав десь обкосити, десь підкосити, десь вивезти, підгребти. Ну, я знаю. Ну, мені з ним працювалося, я думаю, непогано.
Знімальна група телеканалу «Антена» навідалась в адміністративне приміщення підприємства «Іскра», аби розпитати у теперішнього керівника стосовно конфліктної ситуації навколо Миколи Молочка. Як виявилось, в той час у приймальні директор зі своїми друзями святкували день народження, тому у приміщенні відчувався характерний запах алкоголю, а окремі персони, будучи на підпитку, погрожували оператору застосуванням фізичної сили. Згодом стало відомо, що нападником виявився раніше судимий Ільченко Володимир. Очевидно, що люди, які підпали під сферу впливу Моїсеєва, не гребують жодними методами, враховуючи застосування сили.
Та не, не знімай, пожалуйста, чуєш, сильно багато не знімаєш. Чуєш ні? Опусти її нижче і все. Бо ще так як дупив у цю камеру, що хоче її, вона, вона вилетить як за, за дві секунди, хоче. Це нічого, чуєш ні? Не знімай її сильно, чуєш ні?
За словами теперішнього керівника, він нічого не знає про конфлікт, що звучить дуже дивно, враховуючи його посаду.
Я не знаю, що там виникло, <clears throat> тому що на той момент я не був керівником тут. І це, наскільки я знаю, були особисті е, питання е, між засновниками. Микола Васильович був засновником товариства «Іскра», і на той момент виникли якісь там питання. Що там було, я, я не знаю.
Микола Васильович все ж сподівається, що конфлікт вирішиться законним шляхом, а також що ситуація вийде на публічну площину, адже подібний випадок рейдерського захоплення підприємства не поодинокий. Телеканал «Антена» й надалі слідкуватиме за перебігом подій.